Воно все затягується акуратно. Щоб йому було свободно, не висіло нічого. Це все воно защібається.
Олександр та його вихованець, молодий пес Сет, призвичаюються до нової амуніції. Першу партію бронежилетів для собак, що беруть участь у розмінуванні, одеським прикордонникам передала королівська поліція Нідерландів.
В основному це захист від осколків під час вибуху. Дана екіпіровка є дуже рідкісна, вона робиться тільки індивідуально для підзамовлення різних служб.
Донедавна прикордонній службі собак тренували на пошук зброї, вибухівки та наркотичних засобів. З початком широкомасштабного вторгнення в підрозділі з'явилася нова спеціалізація. Вона потребує від тварини не тільки гострого нюху, а й залізної дисципліни та витримки.
Вона повинна виявити вибухонебезпечний предмет, але при цьому не допустити його детонації. Просто позначення сидячи або завмирання. І далі вже працює спеціаліст-сапер по знешкодженню даного вибухового предмету.
Йолі трохи більше року. Останні місяці разом з кінологом та другом Юрієм вчиться не тільки шукати, а й правильно реагувати на мінні пастки.
Її завдання показати мені, що вона її знайшла. Я підійду з щупом, перевірю, якщо там в наявності міна, я поставлю флажок, показатель того, або чим-небудь помічу це місце, що тут міна, щоб колона, яка йде за мною, знала, що тут міна.
Новим захисним жилетом для Йоли Юрій задоволений. Уже мають іншу собачу броню, але та занадто важка.
Менше часу на роботу і більше часу на те, щоб собака вигулялась та віддихнула. А в цьому жилеті вона може працювати до 2 годин без проблем.
Собак-міношукачів одеські прикордонники тренують і в зелених зонах, і в будівлях, аби собака не розгубився в реальних умовах.
Йола. Ищи. Йола. Хорошо.
І навіть вибухові пристрої, хоч і не в бойовому стані, але справжні.
Це тротилова шашка, я так розумію?
Так.
А це?
Протипіхотна міна.
Кінологи кажуть, вихованці вже готові до виконання завдань. Вірять, що гострий собачий нюх врятує не одне життя.
Навчали іменно пошук місцевості мін на місцевості, на дорогах. На цю тему ми працювали, щоб виїхати десь зачищати міни.
Кінологи сподіваються, що нові жилети в свою чергу захистять чотирилапих.
Лунко? Ай, молодець!
Марія Тарасова, Михайло Данілов, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.